сорок шість років тому у Дебеславцях вперше на Івано-Франківщині підняли синьо-жовтий прапор. Цією подією у селі надзвичайно пишаються. Вже кілька років поспіль там влаштовують свято прапора. Побувала у Дебеславцях і знімальна група телеканалу ен те ка.
Український прапор підняли в Дебеславцях у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році якраз під час Великодніх свят. У радянський час за цей акт місцеві мешканці понесли кару. Зокрема, тоді був засуджений до семи років Степан Ткач. Із мордовських таборів він так і не повернувся. З початком незалежності України у населеному пункті відзначають цей день як особливе свято.
Перш за все, це піднімає наш дух. Ми і хочемо, щоб так було. Тому що з роками ми розуміємо, і це чітко розуміємо, усвідомлюємо, що е, в шістдесят сьомому році, у період розгулу, розцвіту, е, того тиску, який був е, зроблений комуністичною партією на все те, що стосувалося визвольної боротьби, на все те українське, на те все, що ми цінували, що наш народ цінував. І зробити такий е, поступок треба бути мужному було. Можливо, вони тоді не усвідомлювали, що вони герої, але ми усвідомлюємо зараз.
У третій день Великодніх свят мешканці Дебеславців зібралися біля пам'ятного знаку, щоб вшанувати своїх героїв. Відвідав дійство і вісімдесятип'ятирічний ветеран ОУН-УПА Василь Лисецький. Нині чоловік мешкає у Борщеві Снятинського району, а з дебеславцями його поєднує дружина, уродженка цього села.
Для мене сьогоднішній день означає дуже велику радість, що вшанували тих героїв, які погинули за Україну. Розумієте? Вони були молоді, їм лише жити. Тепер ніхто не віддасть життя, щоб пішов за Україну, підорвав всі гранату чи дав собі кулю у голову. Ніхто не піде. Тепер лише думають про алкоголь і ковбасу. Більше про нічого. Немає ніякої ні культури, ні чести, ні встиду, нічого в молодих людей нема.
Шість років тому на місці, де був піднятий прапор, насипали могилу та встановили пам'ятний дубовий хрест. А цьогоріч на хресті почепили меморіальну дошку у формі Володимирового тризуба з іменами всіх мешканців села, які причетні до національно-визвольних змагань. До речі, Василь Лисецький був одним з ініціаторів, а займався пошуком імен та безпосередньо виготовленням знаку голова Коломийської районної організації Конгресу українських націоналістів, уродженець Дебеславців Володимир Покитко.
Не дуже легко було, тому що очевидців тих подій, подій дуже мало. І серед цих дев'яноста семи людей, які розміщ, прізвища яких розміщені на меморіальній дошці, У селі мешкало, ну, можливо, десь людей двадцять. Всі інші загублені по світах. Крім дев'яноста семи е, цих людей, які е, відзначені, яких вже немає серед нас, ще є чотирнадцять живих. І характерно, що у селі серед них ніхто не проживає.
Як сказали вже місцеві активісти та представники влади з району, що в шістдесят сьомому році підняття цього прапора – це підняття духу. Це правда. Правда так, також і в тому, що, як сказав пан Гуменюк, що дух цей розсіється сьогодні і його дуже вже мало стає. Потрібно новий стрес, новий подвиг потрібний український. Але щоб це робити, треба усвідомити, коли потрібно, хто має це робити і для чого він.
На горі, де вперше на Прикарпатті підняли прапор, планують зробити цілий меморіальний комплекс, розповідає дебеславцівський сільський голова Богдан Бойчук. Найближчим часом там збудують капличку. Відзначення Дня прапора відвідало багато мешканців села та гостей з районного центру. Спочатку відбулася панахида, а потім невеличкий концерт. Перед присутніми виступало багато поважних гостей. Серед них і заступник голови Коломийської райдержадміністрації Роман Панчук.
Прийміть найщиріше вітання з великодними святами, з цим святом сьогоднішнім, щастя, здоров'я вам і щоб ми всі разом дочекали віднині за рік. Христос Воскрес!
А ветеран УПА Василь Лисецький потішив гостей свята забутими повстанськими піснями у власному виконанні.
Я сьогодні щось дуже сумую, про козацьку я славу згадав і про славу свою незабутню. Я колись, мов той сокіл, літав.